Помідори. Може, ще наловимо якихось огірків квашених, якщо є. А можеш терку подати? Ще ж треба щось нам на гарнір до того вінігрета.
Так, дивимось. Це щось потім побачимо. Аджичка. Що, узвар, здається. І мед.
Добрий вечір, хлопці. Це жінка смаколика вам передала. З наступаючим вас, з Різдвом. Хай вам Бог помагає.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, ви все взяли? Я ось огірки приніс вам. Сідайте.
Слава Ісусу Христу!
Славімо його!
А я до вас прийшов. Держіть, будь ласочка. Ви мені кави, а я вам куті приніс, так що їжте. Вас помним. Буду вас сьогодні як на роздачу, як кажуть. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Дякую, дякую. Та як ви тут?